Це відео підказує тим людям, які хочуть підказку, як краще їм діяти в червні, як організовуватись на літо, організовувати там процеси на осінь, наприклад, навчання дітей чи проживання, а також про організацію на війні і контрнаступ, і як ЗСУ будуть долати перешкоди, які створює російська армія. Перешкоди і організація пов'язані з планетою Сатурн, а вона зараз підсилює свій вплив. З одного боку, з 14 по 22 Сатурн розвертається з прямого руху в зворотній, в ретроградний, і Плутон 11 червня перейшов в Сатурнівський знак зодіака Козірог, тобто двійне підсилення Сатурна. Тому люди зараз стикаються з якимись перешкодами, з якимись бар'єрами, як Збройні сили України стикаються з перешкодами бар'єри, яка будувала російська окупаційна армія. Також і люди в житті зараз в своїх подіях, планах на осінь, на літо, по роботі стикаються з якимись бар'єрами. От. І Сатурн впродовж 10 днів буде розвертатися. Це означає, що впродовж 10 діб цих, там з 11 по 22 приблизно червня, люди хорошо усвідомлять, ну, ці бар'єри, їх зрозуміють. Сатурн пов'язаний з тими, які долаються не швидко, а поступово. І потім Сатурн піде ретроградно з 22 червня. На ретроградній планеті легше орієнтуватися, бо людині не треба нічого особливого вигадувати, а приймати ті умови, які Всесвіт людині створює, і як Всесвіт, ну, фактично показує і примушує людину організовуватися. А на стаціонарній планеті людина, ну, деякі люди, вони можуть почуватися невпевнено, бо вони зараз в червні відчувають такі сильні перешкоди, але, ну, поки Сатурн не почав назад рухатися, не розуміють, як їх будуть долати. Після 22 червня це почне ставати все зрозуміліше і зрозуміліше, як долати перешкоди і організовуватися. Наприклад, на прикладі зовнішніх, як це відбувається подій, зовнішні події, наприклад, і російська, і українська армія стикаються з реаліями процесу контрнаступу. Тобто були якісь уявлення і у людей, і Збройних сил України, і у російських окупаційної армії, як це буде відбуватися, і із ідеалізму люди переходять, армії переходять в реалізм. Також і люди цивільні в своїх подіях життя зараз переходять в реалізм. Наприклад, теж такий яркий приклад, як відбувається організація і примушення зараз. От Шойгу хоче поставити під контроль вагнерівців, тобто, ну, неслухняних типу людей, які там по-своєму щось роблять. Ну, от уявіть, що на цьому прикладі тепер з приводу себе, що якщо ми неправильно щось робимо, то Всесвіт зараз нас зупиняє, от, і каже, тепер давайте організовуватися інакше, давайте Ну, я вам підкажу, як ви будете організовуватися, тільки, ну, не швидко. Таким чином, Сатурн, він дає нам такі думки, що треба не швидко, швидко щось не виходить, а треба, ну, деякий час, щоб реорганізуватися. Тобто можна цей процес назвати в червні, який зараз відбувається, реорганізацією. Ну, ре, тому що Сатурн буде йти ретроградно. Люди, які не люблять довгі і важкі задачі сатурнівські, вони в такі періоди впадають в песимізм, депресію. От як я на заставці знайшов таке відео, коли людина, ну, в такому, типу, ну, стані знаходиться, типу, якби депресивному або відпочиваючому. От, а люди, які хочуть, ну, розуміють, що в житті треба довго щось робити, щоб воно вийшло, ну, вони комфортно відчувають цей період. Також ми відчуваємо цю енергію Сатурна, коли ми думаємо, які наслідки і скільки років треба для того, щоб подолати наслідки Каховської трагедії. І оце відчуття ступору якогось такого, коли Сатурн, от зараз він стоїть на місці, відчуття у деяких людей може бути як зависання, як система, як комп'ютер завіс, наприклад. Таке може бути відчуття. От, ну, а потім, коли він піде ретроградно, почнеться вже організація, більш впорядкований рух після 22 червня. Бажаю успіхів Збройним силам України і до нових зустрічей.